Трошки більше штика. І з самого низу вискакує мені находочка. Ха-ха, така красива, рівнесенька. А це вже файно. А це вже файно. Дивіться, що в мене.
Випадає така монетка.
Всім привіт! Вітаю вас з такого засніженого місця. А там, поки я знімаю, кози, бачу, бігають, то так от. Працюємо сьогодні в шість приборів. Я minelab EQUINOX дев'ятсот, папа minelab EQUINOX дев'ятсот, Саня minelab EQUINOX дев'ятсот, Лана minelab EQUINOX вісімсот, Андрій minelab EQUINOX шістсот та Толік nokta makro legend. Е, засніжено, але я думаю, ходити можна. Приємно доволі, земля не промерша. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Піде. Чого ти?
Хотів з оленем взяти тобі.
Мені?
Да, так то вона була така пошарпана.
тридцять дев'ять. І бачу, щось виглядає, бачите. Перша монітосіна є. Радянщина пізня. Навіть не рання. шістдесятий, ні, вісімдесятий рік. три копійки. Монетка до хабарниці. Яму закопав, все як не може бути. А дивіться. тридцять дев'ять сорок. Сигнал продовжується. Напевно, заявочки на розсипушку. А, це вже жовтенька. Це вже жовтенька. А, це вже рання. п'ятдесят сьомий рік. Хорош. Перевіряємо яму в прямому ефірчику.
Більше нема. Так, була така гарненька кованинка. А як виявилось, що це кулюнчик у нас. Лише кулюнчик, ну. Нічого, нічого. Забираємо. Ось така то ямка. Із цієї ямки дістав ось таку то штуку. Схоже, що це номерний знак від якогось автотранспорту. А можливо і ні. Можливо, я дуже наївний. Ну, така то знахідка, бачите, з цієї сторони також отвір є. І з цієї є. Але цифр ніяких не видно. Ну, знахідка, знахідка. Знову в нас є колунчик. Другий. Другий. Там, де колуни, повинні бути і сокири. Але цього разу лише колун. З цієї ж ями ще один. Ще один колунчик, другий. З цієї ж ями. Би може ще й і сокира б, якщо була. Ні, немає, сигнала більше. Ну така от ямка в мене. Ще покажу розмір. Трошки більше штика. І з самого низу вискакує мені находочка. Ха-ха, така красива, рівнесенька. Чітка, втульчаста сокира. Клас. Гарна така, рівненька. Копаємо далі. Кінжала розгорнув ногою. Якогось радянського, напевне. Такий то ножик. Так, випала ось така то нам штука. Недавно знаходив таке, то хлопці підказували, що це ключ від підводи. Отак от. Заб... Так, є у нас шматочок люльки, але він убитий взагалі. Не дожив. На жаль, на жаль. Ну, така то знахідка.
Як поклав нормально її, то нормальний сигнал. А то якийсь переливчастий був. Я не знаю, що це таке за монетка. Що це таке? Ну, сигнал дуже хороший. Ну, коротше, розберемося, чи це. А, це. Ні, чорт я знаю, коротше. Не знаю, що це. Но сигнал дуже хороший. Може медь, а може і срібло. Клас. Поїхали далі.
Ще один радянський акінак. Ху. І все. Кінжал.
Так, і бачу щось кругленьке, жовтеньке. Що у нас? Радянщина рання. сорок шостий рік. Монета. А це вже файно. А це вже файно. Дивіться, що в мене. Дивіться, що в мене. Ого, яке воно тяжко. Що це, скіф якийсь чи що? Я не знаю. Ого, ого! Це прям сокира сокирою. Яка здоровена і тяжола сокира. І чи є воно? Ого. Да. Сокира крута. А чи я, не знаю. Можливо, хто знає по формі, підскажіть мені. Буду вдячний. Дивіться, який сигнал засік. дев'яносто, дев'яносто п'ять. Тут-то. Фу. Показую. Дивіться, що у нас. Гудзик. Гудзик, але який він здоровенний. Ой, там ще щось намальовано. Там гренада намальована. Бачите, гренада. Старий гудзик. тисяча сімсоті роки плюс-мінус. Класний гудзик. Во.
Вже забрались до машини і випадає така монетка. Не знаю, що це за монетка. Поїхали далі.
І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Толіка, що в нього є. Совєти, ходячки і, на жаль, все. Так, далі хабарничка Андрія. Що в нього є? Такий рельєфний гудзик. п'ять гривень, радянщина і два царі. Е, колюнчик, замок, підковка, е, ручка від шафи, а і самого жирного. Ось така то сокирчина.
Втульчата, втульчата сокира. Так, і ось такий то кістень чи вовкобой. Можливо, хто краще знає, підказуйте. Знахідка класна. І як підсказали експерти, це в нас не кістень. Це в нас навершя меча. Тильна частина. Так, далі хабарничка Сані, що в нього є? Отаке, щоб глечики виймати, підковка, сокирка радянська, ходячки, радянщина, потім десять копійок, тисяча дев'ятсот шостий рік срібних, царська одна копійка, тисяча вісімсот шістдесят, який там рік в нього? шістдесят шостий. Отак. Дальше хабарничка моя, що в мене є? Радянщина, від люльки, е, з гренадою, з, ця, гудзик, три колюнчика, ножички, а й самого цікавого це ось така то сокира. Чия, не знаю, підказуйте. Вже моя, до речі. Так, Лана. Лани. В Лани є гудзик такий цікавий. Є ось така цікава підвіска, не підвіска, значок, не значок, посріблена чи не знаю, треба буде мити, дивитися. Така класна штука. І в неї є таке вудило. Так, далі папина. Папи, е, пряжка, ходячки, радянщина, гудзик. Отакий то значок чи якась брошка, не знаю. Потім, потім ось така то монетка. Ось така то монетка, гарненька, хороша. Так, я її вже десь кинув, зараз найду. Так, а із цікавого в нього є ось така то корона ворона. Срібна монетка. Так, і, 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 і десять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік срібних також. Колунчик і підкова. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.
Ммм, ням-ням.